Китайський Артур Кларк, титан наукової фантастики, візіонер, провидець моторошного майбутнього людства, сміливець, який описав всесвіт як ніхто раніше. Це все про Лю Цисіня, письменника-фантаста, який вірвався у літературний світ своєю феноменальною трилогією «Пам'ять про минуле землі», яку для спрощення частіше називають за першою книгою серії «Проблема трьох тіл». Переглянув нещодавно довгоочікувану екранізацію, тому хочу ще раз зануритись в історію і нагадати вам, чому Цисінь та його проблема таки геніальні. Вітаю усіх, хто дивиться. Ви на каналі Книгоман. Тут я розповідаю про книги, що надихають. Підписуйтесь, кладіть вподобайки та коментуйте. Цим ви мотивуєте та підтримуєте мене. Можете зробити це і гривнею, як ось ці прекрасні люди. Буду неабияк вдячний. У світі він відомий кількома своїми працями, зокрема масштабною ерою наднової, кулястою блискавкою та коротким оповіданням, яке успішно екранізували «Блукаюча земля». Про кожну з цих історій можна розповідати годинами. Про еру я, до речі, навіть згадував в одному з попередніх випусків. При бажанні перегляньте це видиво за підказкою вгорі. Та й досі найбільш фундаментальною як за масштабами, так і реакцією світової спільноти є його «Проблема трьох тіл». Книга, яка побачила світ майже 20 років тому, але популярна і понині. У ній така купа нестандартних ідей та концепцій, що вистачить на десятки книг. І присмачене усе це вишуканою китайською самобутністю із вкрапленнями партійної пропаганди та акцентуванням на ролі політичного керівництва. Як же ж без цього? Втім, попри це, історія видалась неймовірною і зараз поясню, чому. І почну з назви роману, яка відсилає нас до однієї з надскладних і нерозв'язаних задач небесної механіки – проблема трьох тіл. Якщо не вдаватись у енциклопедичні пояснення, а пробігтись тільки на пальцях, то суть полягає у наступному. Маємо одну горе-планету, де таки зародилось розумне життя. Та от біда, вона знаходиться у системі трьох зірок, які взаємодіють між собою та по черзі впливають на планету непередбачуваним чином. Як наслідок, руйнація, тотальне знищення та вимирання, яке чергується з ерами спокою та відродження. Проте такі умови нашим друзям Трисолярісу не до вподоби, і вони почали активно шукати іншу домівку. Цей роман вражає своєю глибокою філософією, складними науковими ідеями та захоплюючим сюжетом. Він переносить читача у світ, де перший контакт з іншопланетянами відбувається з несподіваними наслідками. Та про це трохи згодом.
Як і усі тоталітарні країни, Китай має свої темні сторінки. Одна з них – переслідування та винищення інтелектуалів та потенційно небезпечних ревізіоністів. І саме культурна революція і розпочинає цю довгу історію і зустрічає читача, занурюючи його в нестабільний період дикого китайського божевілля. Наче ж фантастику збираємося читати, а тут такий історичний екскурс. Втім, варто все це подолати, сюжет заграє новими барвами. Знав кількох людей, яких такий вступ таки спочатку віднадив від читання та після наполегливих рекомендацій повернутись до книги. Вони висловлювали вдячність, що зумів їх переконати, завершити розпочате. Мені ж подібний початок сподобався, зумів якось глибше зануритись у епоху та відчути її, особливо оту жагу режиму до гігантизму і величних проєктів, які втілювали руками мільйонів непомітних, часто скривджених та пригнічених людей, долі яких стерли комуністичними гаслами з вуст схибленого лідера. Саме у таких умовах ми і знайомимось з Є Веньцзе, дівчиною, яка змінить усе та покладе початок найвеличнішому відкриттю, тим самим прирікши людство. Втім, тоді на віддаленій секретній базі посеред високих гір та лісу, відправляючи доленосний сигнал, підсилений сонцем у відкритий космос, вона не надто й замислювалася про доленосність свого вчинку. Відомо, що й досі немає жодного публічного підтвердженого випадку будь-якої реакції на сигнали, надіслані з Землі, з надією, що хтось та й відгукнеться. Проте це не означає, що космос мертвий. Навпаки, розум, якщо такий є, неважливо у якій формі, просто не йде на контакт з міркувань безпеки, які Лю Цисінь описав у другій книзі циклу, назвавши цей принцип приховування темним лісом. Втім, молода цивілізація трисоляріан ще не знала, як і ми тут на землі, про правила безпечної поведінки у всесвіті, тому й видали себе, відповівши на сигнали, надіслані Є Веньцзе. Треба розуміти, що іншого виходу жителі системи трьох зір просто не мали. Планета руйнувалась, що загрожувало повному їх знищенню. Та дії молодої астрофізички і для землян нічого доброго не віщували. Відколи був встановлений зв'язок, ми опинились під прицілом поки що не розкритих сил. Контакт в цілому відбувся без феєрії, чого не скажеш про його наслідки. Тоді і починається найсмачніша частина першої книги. Минуло кілька десятиліть, відколи встановлений перший контакт, наче все спокійно і жодних ознак вторгнення. Втім, трапляється низка незрозумілих подій, що неабияк тривожить науковців та спецслужби. Будь-які дослідження в царині фундаментальних наук дають збій, а суперечливі результати збивають з пантелику геть розгублених науковців, які масово вчиняють самогубства. Закрадаються підозри, що хтось чи щось гальмує розвиток науки, Тут і миготіння реліктового випромінювання зірок в нічному небі, дивний відлік часу перед очима, який дошкуляє персонажам історії, та ще чимало інших небезпечних сюрпризів, які кояться з науковцями, щоб ті не могли продовжувати свої дослідження. От уявіть, переглядаєте зараз ви моє відео, у вас перед очима починає формуватись навіть звідки зворотній відлік, числа якого перекривають вам до 70% поля зору. І куди б ви не дивилися, чи що б не робили, оці символи миготять, відміряючи час. Що буде, коли він спливе? Яка загроза чаїться за цим? Невідомо. Я б таки запанікував, але це тільки дещиця всього фантастичного божевілля, яке чекає нас далі. А ось що насправді вирізняє проблему трьох тіл з-поміж решти подібних фантастичних творінь про контакт, це вшивання у сюжет віртуальної одноіменної гри. Саме опис ігрового процесу та нейросенсорного сприйняття цієї гри героями і робить початок циклу настільки захопливим. У серіалі досить детально відобразили ігрові принципи та механіку, таке збігалося з тим, як я все малював у власній уяві. Технології, задіяні у цій грі, на століття випереджали існуючі на землі, і це стало чи не першим публічним тривожним дзвіночком, який змусив серйозно взятись за справу китайську спецуру, яка браво розплутує загадковий клубок. Існує кілька віртуальних рівнів гри, які поступово знайомлять гравця з особливостями дивної цивілізації, яка для полегшення сприйняття дублює визначних історичних постатей Землі та змушує включитись у вирішення проблеми їхньої планети, яка страждає від сусідства з трьома сонцями. А ще граючи в проблему трьох тіл, люди проходили своєрідний конкурс та перевірку на лояльність. Кому і як все влаштовано, вам варто самим все дізнатися. Скажу тільки, що ця частина таки заслуговує на перечитування. Хто та яким чином дізнався про загрозу вторгнення, почитаєте теж самі. Тут важливе інше: для того, щоб долетіти до Землі, трисоляріанам знадобиться понад 4 століття. Уявили собі цю уйму часу? Проте Лю Цисінь настільки майстерно нагнав жаху на землян та прописав апокаліптичність візиту, що навіть 400 років, за які зміниться не один десяток поколінь, відчуваються як загроза тут і зараз. А переживати людям є про що, адже навіть на такій віддалі трисоляріани мають можливість моніторингу та впливу на людство. Як саме, це окрема захоплива історія. Так от, усі обсерваторії вже чітко фіксують дивне скупчення об'єктів, які прямують до Землі. І хоч до прибуття ще далеко, усвідомлення самого цього факту бентежить та збурює людство, яке, як і завжди, проявляє себе не з кращого боку. Читаючи книгу, я уявляв, якби я сприйняв відомості про іншопланетне вторгнення, і скажу, що автору таки вдалося згустити фарби настільки, що навіть по інший бік історії відчувався якийсь фаталізм та приреченість. І подібних моментів у книзі чимало, за що йому величезна подяка.
Героїв у трилогії вистачає, вони різні як за значенням і впливом на сюжет, так і формою та наповненням. Не буду вдаватися у детальний огляд кожного з них та до нарікань, що буцім той чи та пласкі і трохи картонні, мені вони видались достатньо живими, щоб цілком зануритись у те, що відбувається у книзі. Ні діалоги, ні роздуми чи наукові пояснення мене не вибішували. Всього рівно стільки, аби все трималося купи. Та й не фахівець я, щоб отак робити висновки з розумною міною, чи вдалося автору написати крутого героя, чи йому таки не вистачило писемницького хисту. Якщо історія цікава, сюжет структурований та має кілька цікавих сюжетних ходів та поворотів, мене це все влаштовує і я насолоджуюсь самим читанням. І ще одне, жіночі персонажі тут добре прописані, хай там хто не каже зворотнього, бо і це теж закидують авторові, буцім ти так чоловіків гарно написав, а жінок будь-як, але це нісенітниця. Та й закиди в занадто китаянізованості книги теж якась дурня. Бляха, автор китаєць і пише про те, з чим і в чому ріс. Тому і більшість головних героїв тут зрозуміло, що китайці, а чому і ні. Тож, якщо вам хочеться трушної, твердої наукової фантастики з небанальним сюжетом, класними ідеями і непересічними концепціями, проблема трьох тіл саме те, що вам потрібно. Як потрібні мені і ваші вподобайки та коментарі. Тож, якщо сподобалось, напишіть. Напишіть навіть, якщо не сподобалось, це теж мушу знати. Дякую, що додивились. З вами був Книгоман. Читайте.